Добрий день. Сьогодні 13 червня 2024 року. Дозрів уже абрикос Цунамі перед вами знаходиться. Так, це деревце таке. Другий, третій, п'ятий рік від посадки. Бачите, вже він дозрів і перезрівати починав, скільки попадало вже. Такі абрикоски. Це одне деревце в мене. Це одне. І тут інше ще одне. Це Меджикот ще зелений. А оце Цунамі. Це Меджикот. Бачите, падають уже. Треба сьогодні срочно обірвати. Цунамі. Це вже зібрав он в відерці. В цьому році на 10 днів раніше дозрів він, ніж проти прошлого року. Такі, як курине яйце, абрикоски. 65, 70, менший, 48, 46, 65. Така вага. Так, це вже ось кісточка відокремлюється. Це вже такий, якби перезрівший, можна сказати. Такий він ароматний, в принципі. Ну як, не такий сильно ароматний, щоб прямо, ну, легенько там абрикосовий такий аромат є. Зараз на смак спробуємо. Солодкий. Ледь легенька кислиночка в шкіринці є. Дуже соковитий. В общем, непоганий смак, хороший смак. Так, а це в нас той, що якби така зрілість ще не повна. Ну, майже повна, ну трошки менш стиглий. Тут соку більше. Тут в цьому м'яко твердіша. Мені більш подобається. Ну, чуть кислиночка присутня. В общем, непоганий абрикосик, непоганий сорт. Довольно врожайний в цьому році. Хоч і підмерз він 10 травня, частково осипався, відсотків 50, 60, а може й 70. Ну, кое-що й залишилося. Так, обриваємо. Абрикос Цунамі. До речі, тут підщепа не було в мене тоді дикого абрикоса. Був алича дика. Тут підщепа на аличі обидва.
Абрикос Цунамі. Всім миру і добра.